Перша армія світу з найбільшою економікою планети робить США найвпливовішим учасником будь-яких геополітичних процесів.
Захист слабких завжди був засобом політичного впливу для США, комерційної вигоди, зокрема від продажу зброї, доступу до військових об'єктів і забезпечення легітимності спільних військових операцій.
Флагман демократичного блоку недарма вважався світовим поліцейським. Саме на Вашингтон найбільше покладається західний світ у питаннях безпеки та захисту.
Вашингтон виконував цю роль не безкорисливо. Американці вважали найважливішим пріоритетом для себе збереження Європи у складі вільного світу та запобігання новій війні на континенті.
Недооцінити роль США в російсько-українській війні неможливо. Без фінансової та військової підтримки Білого дому 3 роки повномасштабної війни далися б Україні набагато складніше. Однак рішучість українського суспільства протистояти російському окупанту протягом 11 років ніколи не залежала від надання чи не надання пакетів підтримки Україні заокеанськими союзниками. Для початку скажемо очевидне. За 3 роки війни саме Вашингтон виділив найбільшу кількість військової допомоги Києву. США не просто найбільша економіка планети, саме американці мають найбільший у світі військовий бюджет. У 2024 році він становив 876 мільярдів доларів.
За даними Кільського інституту, США надали нам військово-технічної та макроекономічної допомоги на суму близько 112 мільярдів доларів. Це дуже важливий фактор, що дозволив силам оборони України не тільки утримати території та зупинити просування окупантів, але й провести низку успішних контрнаступальних операцій.
Але так було далеко не завжди. На окупацію Криму та початок війни на сході України західне співтовариство на чолі з Бараком Обамою, що перебував у Білому домі, майже ніяк не відреагувало. Незначні санкції, слова підбадьорення Україні та осудження Росії. На цьому підтримка Києва Вашингтоном і обмежилася.
Дії Росії в Україні послаблюють Росію. Дії Росії в Україні завдають удару по російському народу. Якщо Росія готова припинити фінансування постачання озброєнь, підготовку учасників бойових дій в Україні і в багатьох випадках їх підтримку російськими військами, це саме те, на що спрямовані наші надії.
Відсутність фінансової підтримки і, головне, будь-яких військових поставок американська адміністрація пояснювала тим, що сучасна зброя США не повинна потрапити в руки російських військових і вчених.
Йшлося про те, що якесь американське високотехнологічне озброєння було захоплене російськими окупантами, через що відбувся витік інформації про тактико-технічні характеристики цього озброєння.
З цієї ж причини в подальшому США наполягали на тому, щоб американська зброя знаходилася не на лінії бойового зіткнення, а на Яворівському полігоні.
Незважаючи на те, що в 2014 році Конгрес США прийняв акт підтримки свободи в Україні, який дозволяє постачання летальної зброї, адміністрація Обами так і не скористалася ним. Лише в грудні 2017 року президент Дональд Трамп дозволив перші постачання летальної зброї в Україну. Угода включала снайперські системи, боєприпаси та різні запчастини вартістю мільйона доларів. Через кілька місяців, у березні 2018 року, Держдеп США оголосив про передачу Україні протитанкових систем «Javelin» та блоків прицільно-пускового обладнання вартістю 47 мільйонів доларів. Це 37 пускових блоків і 210 пострілів. До них «Javelin» – це переносний протитанковий ракетний комплекс виробництва американських компаній Raytheon і Lockheed Martin. Перший серійний ПТРК третього покоління, що працює за принципом «вистрілив і забув», завдяки великій бойовій частині вагою в кілограм «Javelin» з легкістю пробиває навіть найсучасніші російські танки.
Сам факт передачі «Javelin» мав показати Російській Федерації, що активне використання бронетехніки та проведення активних наступальних операцій матиме негативні наслідки для Російської Федерації. США зробили потужний військово-політичний сигнал Росії про те, що вони можуть масштабувати військово-технічну підтримку нашої країни.
Врешті-решт так і сталося. Американський «Javelin» разом з британськими «Енлавами» відіграли найважливішу роль у перші дні масштабного вторгнення. Задовго до початку розмов про постачання важкої техніки Україні, українські воїни знищували російські танкові колони за допомогою ПТРК.
У Зар'янітра шостий полк майже втрачено. Що шостий полк поки не можу доповісти, ще збираю інформацію. Дуже багато втрат очікували. Голова колони потрапила в засідку, командир полку загинув, а решта в розгубленості.
«Javelin» тоді зіграли вирішальну роль у питанні нейтралізації російських механізованих колон. Використовувалася партизанська тактика. Перші дві машини і останні дві машини. Вони блокували колону і потім їх знищували, як у тирі.
Наступна проривна поставка відбулася вже після того, як стало очевидно, що Україна не має наміру здаватися після 3 місяці війни. 1 червня 2022 року адміністрація Байдена передала Україні перші РСЗВ «HIMARS». За перші дні та тижні американські РСЗВ зарекомендували себе якнайкраще. Десятки російських військових складів злетіли в повітря вздовж усієї лінії фронту. Технічні характеристики «Хаймарса» дозволяли йому високоточно знищувати будь-які російські об'єкти на глибині до 70 кілометрів. Так, кілька американських РСЗВ в руках українських військових знищили на той момент існуючу логістику армії загарбників.
Було порушено цілісність логістичного забезпечення. Після передачі Україні «HIMARS» окупанти були змушені піти на безпрецедентний крок перенесення тилової інфраструктури на понад 100 кілометрів вглиб, щоб прибрати з-під удару польові склади з боєкомплектом і паливом.
Січень і лютий 2023 року стали одними з найплідніших місяців з точки зору військової допомоги США. Багатомільярдні пакети, що включали сотні бронетранспортерів і БМП, Бредлі, Страйкери та М113, масово направилися в Україну. А 25 січня 2023 року президент Джо Байден анонсував надання Україні 32 танк М1 Abrams. У найважливішому аспекті захисту екіпажу американський танк лідирує з відривом. Якщо європейські колеги роблять ставку на важку броню, американці пішли дещо іншим шляхом. Abrams поступаються леопардам у броньованості, але при цьому в них реалізована унікальна технологія захисту екіпажу на випадок прямого влучання.
В Abrams, наприклад, реалізована у мене система огорожі екіпажу. Ось, наприклад, боєкомплекту. Боєкомплект знаходиться в тій частині башти. Або, знову ж таки, він розміщений так, що при вибуху спрацьовують вишибні панелі назовні. Тобто основна вибухова хвиля, вона йде не всередину танка, вона йде назовні, вона впливає через ці панелі вже у відкритий простір.
Далі були далекобійні ракети «Атакамс», якими Україна ліквідує військові об'єкти агресора на сотні кілометрів вглиб окупованих територій. І, звичайно ж, винищувачі F-16, які активно використовуються у відбитті повітряних атак та інших операціях безпосередньо на лінії фронту. За 3 роки повномасштабної війни, за даними Кільського інституту, військова допомога Україні від Вашингтона склала 67 мільярдів доларів. Якщо Європа випереджає США у наданні фінансової допомоги, то США випереджають ЄС у наданні військової. Америка залишається найбільшим і найважливішим партнером України, оскільки саме США мають найбільший запас снарядів, ракет і важкої техніки у всьому західному блоці.